Рідкісну можливість побачити і випробувати одразу чотири моделі BMW Alpina дав офіційний дилер марки в Україні компанія ВТ Баварія. Alpina B3 GT3, D5, B6 та оновлена B7 чекали на зустріч з журналістами та клієнтами в 12 кілометрах від Києва. Там в реальних дорожніх умовах кожна модель встигла показати основу своєї індивідуальності, адже повний перелік розбіжностей занадто довгий, на відміну від ключових.
Ukrainian market for Alpina gets more and more important.
Український ринок стає все важливішим для марки Alpina.
If we start from the bottom of the line, we have the BMW Alpina B3 GT3.
Якщо почати з наймолодшої моделі, то йдеться про B3 GT3. Це дуже спортивна версія моделі третьої серії з двигуном потужністю 410 сил.
This is a very sporty 3 Series model with 410 model to celebrate our victory in the 2011 GT3 Championship.
Вона присвячена нашій перемозі в чемпіонаті GT3 в 2011 році.
Then we have here a very brand new diesel model that's based on a 5 Series.
Далі новенька дизельна модель D5. Вона збудована на базі п'ятої серії.
It's a white car you see here.
Це автомобіль білого кольору, як ви бачите.
It's a 350 horsepower 6-cylinder diesel.
У неї шестициліндровий дизельний мотор на 350 сил. І, а вже ж сьогодні ми пропонуємо модель B6.
And of course, we have the B6 here. The B6 is our flagship coupe with 540 horsepower, the blue one.
Вона є флагманським купе в нашому модельному ряді. Її мотор розвиває 540 сил.
And of course, here for the market, very important is the B7.
І нарешті дуже важлива для місцевого ринку модель B7.
The B7 is brand new.
Це оновлена версія з мотором на 540 сил.
It's a facelift car with 540 horsepower.
Вказати на сутність кожної моделі дуже просто, якщо взяти за основу їх темперамент і акценти в оформленні та оснащенні. Тоді ще очевиднішим стає бійцівський статус B3 GT3, до речі, останньої з партії у 99 штук. Це блискуча вказівка на ексклюзивність цієї спортивної моделі, а оформлення салону не менш промовисто вказує на те, чим слід займатися і захоплюватися водієві та пасажирам цього чотиримісного авто – драйвом. Елегантніший, статусніший і комфортніший драйв пропонують три інші моделі – купе B6 та седани D5 і B7. Рівень оснащення та комфорту стрімко наростав від авто до авто, але межа можливостей Альпіни так і залишилась далеко попереду. Можна зустрітися із нею, але вже за власні гроші. І, між іншим, чимало українців це вже зробило, адже Альпіна продається в Україні з 2006 року.
Мы имеем возможность предложить нашим клиентам весь модельный ряд, который предоставляет BMW Alpina для всего мира, в том числе и для Украины. B3 с полным приводом, дизельная пятая серия D5, бензиновая B5, седьмая серия с полным приводом и задним приводом. Все новинки, которые доступны на Альпине, они практически сразу попадают на украинский рынок.
Напевне, рівень цін на такі автомобілі ви вже уявили, але ми переконані, ви здивуєтесь, коли почуєте не тільки найвищу, але й найнижчу. Варто лише завітати на сайт Alpina АВТ Баварія, а ще краще до найближчого дилерського центру.